Де, стоп, де я? Куди я попав? Странный город. Ну ладно. Прогуляюся, думаю, що тут хтось знайдеться. Странно, нікого нема. І що це за машина? Ну ладно, сядь на неї, може, когось знайду. Так, з нею щось не так. Ну, треба щось з нею поробити. Дивись, це выживший якийсь. Його треба уничтожити быстро. А, це хто? Блін, в мене з собою оружия нема, треба быстро уїжджати звідси. А, я застряв. Ладно, побіжу пішки. Іди сюди. Слухайте, в мене є оружие. Якщо ви не відстанете від мене, то я вас уничтожу. А нам все одно. Получай. Ай! Все, я поняв, я поняв. Іди куди хоч. Хорошо. Странні якісь монстри. Думаю, вони хороші. Кстати, це ще що за база? А, напали. Получай. Нет, я живий, я не заражений. Точно не заражений. Заходь, бистріше, бо на нас можуть напасти. Хорошо. Ти ще хто такий? Я известный ютубер, LIR25K. Хорошо, будеш нам допомагати. Як ти застряв в цьому заброшеному городі? Коротше, я собі спокійно просто їхав сюди. Побачив якусь ядерну бомбу, прилетіла вона в цей город, і от що случилось. А ви як вижили? Ми вижили. Ми тут готувалися, у нас воєнна база, і ми всі знали, що наша база була уничтожена. Так що ми вирішили зробити тут нашу воєнну базу на криші, бо на нас можуть напасти в будь-який час. От бачиш там недалеко заброшену яхту. На ній ми маємо upливти якось, але нам не дадуть пройти монстри, їх куча там. Ну, якщо ти нам допоможеш, то ми зможемо уйти з цього города. Надо буде ще 16 днів тут подождати і уйти. Хорошо. Можна щось поїсти? Да, конечно, бери кашу. Бери кашу. Ну, спасибо. А як ми будемо действувати? Коротше, ми будемо действувати так. Перше, ми розділимося на отряди. Я буду з котом, а ти будеш з курочкою. Або з тобою буде оцей во солдат. Ми не знаємо, у нас ще є Ігорьок, але Ігорьок не піде з нами, бо він в столовій працює. Йому треба. Ну, ми йому обіцяли дати гроші за те, що він нам буде допомагати, бо він під цього апокаліпсиса вижив теж. Так що ми тебе беремо з собою. Ми тебе беремо з собою обов'язково. Головне, щоб ти нам допоміг якось.
Хорошо, я вам допоможу якось. Но головне, щоб ми звідси ушли з цього города. Хорошо, конечно, ми уйдемо з цього города. Ну все, давайте, всі по плану. Давай, поехали, поехали, солдат. Давай, поехали. Бери оружие. Хорошо. Держись обережно, ми їдемо. І будь завжди обережний. Ми маємо побідити всіх монстрів, запомни. В нас є з собою отряд. Все, виходь. Прийом, на нас нападають, на нас нападають. Ай, стоять, а як ми сюди попали? В нас є телепорт, так що ми маємо зараз главно побідити врага. Ідуть великі монстри, так що вот чого ми сюди попали. Нас чуть не вбили. Давайте, готовте орудія свої. Обережно, у нас іде літаючий монстр. Якщо що, я буду атакувати цього гіганта. Давай, я задержу його. Ми його побідили, yes. Тепер давайте відступати на базу. У нас куча часу нема, так що ми йдемо пішки, бо наша машина сламалася. Хорошо, я обіцяю, що ми підемо пішки. Ми будемо йти пішки, але нам треба буде 5 кілометрів пройти. Нічого страшного, тренуватись так треба. Ми кожен день тренувалися так, коли нам було по 18 чи по 20, ми коли були в воєнних лагерях, ми тренувалися так, і ми от чого так швидко бігаємо. Ну хорошо. Ладно, давайте, погнали. Ну а з тобою що буде? Не переживайте, я тут і залишуся, я буду захищати від монстрів. Ладно, шукайте нових солдатів. Прощай. Прощай, ніколи мене не забувай. Якщо що, ніколи мене не забувай ніколи. Прям ніколи. Щоб я тебе буду вспоминати часто. І я тебе теж, давай, пока. Так, добре, що мені дали літаючий джетпак, який літає. Я вже його бачу, кажеться, я вже долітаю до бази, треба швидко підходити. В нас залишилось четверо. Як ми проживемо? На нас ідуть. Не переживай, ми їх атакуємо. Давай. Ми їх обов'язково атакуємо. Давай, LIR25K, тренуйся. А відкуди ти моє ім'я знаєш? Просто на тебе підписаний був, бо я знав, що ти мені часто допомагав. Спасибо тобі. Ну і тобі теж. Ми маємо дійти до бази з тобою. Якщо ми не дійдемо до воєнної бази, є ще одна, то не вийде. Ладно, завтра ми візьмемо отряд. Іди лягай спати. Хорошо, давай, пока.
Ей, Ігорьок, розкажи мені, будь ласочка, як ви тут виживаєте вже 5 днів? Ми цю базу ще ми виживаємо ще тут давно. Є от 5 днів тут буде дуже добре. Надо більше запасів їжі. Нам ну ви підете в супермаркет завтра і знайдете там хорошої їжі. А мене буде охороняти цей воєнний, а ти підеш за їжею. Ти один підеш, бо ти вже хорошо справляєшся з місіями. Ну, хорошо. Ладно, Ігорьок, давай, пока. Пока. О, збирайся, будеш йти в супермаркет. Хорошо, вже буду зараз збиратися.